Сьогодні ми малюємо дівчинку.
Будеш, а він вкалує. Він не хоче, щоб я працювала взагалі. Ти що ти це не сказав, я не розумію.
Галерея моя. Спершу цю дівчинку зараз намалюємо. Давай, ноутбук відкриємо зараз.
Неважливо зовсім. У нас поняття зовсім інше.
Нормально, нормально.
Нам вистачає, ми роздаємо гарно дитину.
Тут все нормально. Тут, конечно, трошки пом'яти вже.
Дитинство не купиш за гроші ніяк.
Нічого страшного, може.
Гроші – це інструмент жити класне життя, а гроші – це можливість зробити це дитинство більш яскравим.
Не, але тут дівчинка. Не можу прибрати. Щоб ту дівчинку будемо намалювати через.
На мене та нашу родину дуже вплинула ситуація з війною.
Я фоткав робочому телефоні. Щоб цю дівчинку, щоб.
Ми взагалі жили у Бахмуті, ми переселенці.
Так.
У нас в Бахмуті був великий красивий будинок з гарним ремонтом, дача була.
Беремо е...
У нас вже немає своїх домівок, квартир, вони всі згорівші, розрушені.
Який маркер? Ну, руці. Ей, стоп.
Уже в перші дні війни по нашому маленькому містечку прилетіло десь сімнадцять ракет.
Стоп. Стоп. Так, дівчинку зараз малюємо.
Ми прокинулися від е, пострілів.
Так. Коло.
Настільки був ступор, я схватила дитину, і ми залізли під стіл.
Голова. Волосся малюємо. Цю дівчинку зараз малюємо.
І я за ніч збиралася, ми поїхали до Івано-Франківська, там ми прожили півроку.
Ось роботу цю дівчинку. Стоп.
Потім ми вирішили переїхати до Києва.
Це дуже гарна дівка моя.
Мені важко, що я не вдома, я дуже сумую.
Я перемалюю робочого телефону цю дівчинку.
Хочу завжди про своє, своє місто, я вірю в те, що а, його відбудують і ми повернемось туди.
Хоча. Ти лучше.
Хочу додому, це моє життя. Я себе уявляю тільки в місті Бахмут. Жахливо в одну мить залишитися без всього.
Стоп, не виключайся.
Настя молодець, що не втрачає надію.
Малюю тим маркером цю дівчинку.
Але наше сьогодні залежить лише від нас самих. Я вважаю, що вам потрібно реально зрозуміти, що дитині вже не два роки, а чотири роки, і треба йти працювати, тому що ти як дівчинка дійсно ти можеш собі дозволити щось, ну, чогось.
Ось так намалюю, щоб мені щоб цю дівчинку розмалювати. Все, намалював вже цю дівчинку. І тепер мені треба ховати того.
Ми своїм чередом. Ми всюди починаємо розганятися, і на це потрібен певний час.
Зараз я собі це ховаю. Ми вже намалювали цю дівчинку. Ставимо маркери.
Гроші, це не проблема.
Для нас зараз важливо, що ми живі і здорові, а все остальне все наживне.
Того. І то. Все, виключаю камеру.